Давайте все спочатку. Це Тім Кук, це W W D C двадцять двадцять три, а це One More Thing. Хоча до цієї миті ще нам показали новий MacBook Air на п'ятнадцять дюймів з чіпом ем два. Він найтонший та працює вісімнадцять годин. Оновилась начинка Mac Studio, тепер це або ем два Max, або ем два Ultra. Так-так, це новий чіп ем два Ultra, якого ще не було. Mac Pro теж перейшов на Apple Silicon і працює на ем два Ultra. Коштує всього-навсього від семи тисяч доларів. Що ж до iOS сімнадцять. Тепер до контакту можна додати постер, і він буде спливати при дзвінку на весь екран. Додали деякі фішки з Telegram у iMessage. З'явилась можливість робити анімовані стікери, AirDrop трохи розширили, і тепер можна ділитись контактами, музикою та чимось ще. Автовиправлення слів тепер використовує штучний інтелект. З'явився новий додаток Journal, щось на зразок власного щоденника. Тепер iPhone можна використовувати як настільний годинник за допомогою MagSafe зарядки. Зі слов Hey Siri прибрали слово Hey. У iPadOS переробили віджети та екран блокування, він став схожим на айфоновський. З'явився додаток здоров'я. Нова macOS називається Sonoma. Віджети тепер можна розташовувати на головному екрані. Нарешті Apple взялася за ігри. З'явився інструмент для портування ігор з інших платформ, а Kojima анонсував Death Stranding для macOS. Крейг Федерігі грає Black Sabbath. А в нових AirPods Pro додалося розумне шумозаглушення, AirPlay для готелей, FaceTime для Apple T V, пульт можна знайти з Find My. В Apple Watch віджети. Додалися нові циферблати, а саме крутий — це Snoopy. Спортивні функції стали кращі, але ти знову не будеш ними користуватися. Ну і звичайно, та сама One More Thing. Це нові окуляри доповненої реальності. Через них ти бачиш все, що тебе оточує, але до цього додається інтерфейс. Називається Apple Vision Pro. Працює все на Vision O S. Додатків на початок не так багато, і основний акцент іде на роботу та перегляд фільмів. Їх можна підключити до Mac або просто взяти клавіатуру, а замість великого екрану на півкімнати будуть виступати окуляри. Apple Vision Pro працює одночасно на двох процесорах ем два та ар один. Є кнопка та Digital Crown. Проте основний спосіб управління — це просто руки та погляд. Окуляри розуміють, куди ти дивишся. Вікно можна посунути або збільшити, потягнувши за край. Якщо до тебе хтось звертається, то окуляри це розуміють і додають людину у поле зору. Є інтеграція з Walt Disney та Marvel. Акумулятор підключається за допомогою кабелю і магніта, як на Mac. Обіцяють суперчіткість у двадцять три мільйони пікселів і офігезний звук. Вбудовано дофіга датчиків, а також камера, за допомогою якої можна зробити свого аватара і спілкуватись з колегами чи друзями за допомогою FaceTime. Звичайно, свій App Store. Ціна Apple Vision Pro усього три з половиною тисячі доларів, а доступні будуть у наступному році. Щоб бути у курсі всього, підписуйся на скайюа.